Прийшла війна, прийшла на знищення нашої нації. Не киянина, не Бостона, не Мадяра, не Вереса, не Бродягу. Вони прийшли знищити всіх вас в першу чергу. Ми можемо захиститися. От чи можете ви захиститися? І ці награбовані статки, і всі маєтки навколо Києва ви вже проходили. Ваші домівки прийшли буряти, да, попалили, подрізали голови, погвалтували і деякому серед хати понакакували. Як ви
Це про Усика він має на увазі.
захистилися? Ніяк. Тому що ви неспроможні. І поки ще є сіми, ми маємо, якщо не можеш воювати, думка така, ти маєш допомагати. А отак, гуляючи в Буковелі, в Крушавелі, колосальні гроші, да? Он людина приїхала, да? Кременчуцький штаб оборони міста, да? Вони ж їздять чогось. Ви спитайте, де вони беруть кошти на все це, да? Вони вже теж на полуспущених їдуть, тому що з 14-го року, не 3 роки війна, а з 14-го року це робиться.
100%.
Але 20% нації це розуміє, а 80% делает вид, что не розуміє, они, эта война их не касается. Вот как-то оно порешается, Трамп, Байден, не буде цього. Путін прийшов вбити і знищити. Денацифікація – це не то, що ви розумієте, це знищення нації, елітної частини нації, пасіонарної, яка здатна на спротив. А біомаса, яка залишиться, вони завтра як буряти, якути, вони всі русські. Тобто у них нема національності і теж хочуть зробити з українців. Але Україна породила пора.
100%.
Ми її відспіваємо. Перебіг війни, він подається так. Одна реальність у нас тут 20%, да, хто воює, допомагає, волонтерський рух, вони знають, що на фронті. А 80% дума до сих пор, що ми Авдіївку тримаємо. Ну, як подавати це? Да? Це паралельна реальність. Тому, люди, думайте, є альтернативні, да, джерела інформації, а вони волонтерський рух, військових. Дуже багато хлопців військових ведуть свої сторінки в соцмережах. І я вважаю, що це потрібно.
Я вам рекомендую киянина, це позивний у нього. І ви його можете знайти на Тіктоку.
Медійна складова в сучасній війні, це ж гібридна війна йде. Медійна складова – це одна із частин цієї війни. Тому рішення для себе. А так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. І маленьке бункерне хуйло здохне обов'язково.
До побачення.
Да. Кіт Келлог наполягає на прямих перемовинах поміж Україною та Росією, власне, на вашій телефонній розмові, чи, можливо, що готові ви до неї?
Я не знаю. Я знаю, що Келлог зараз зустрічається з Єрмаком. От прямо зараз. Подивимось.
Я знаю, що Келлог зараз зустрічається з Єрмаком. От прямо зараз. Подивимось. Я знаю, що Келлог зараз зустрічається з Єрмаком. От прямо зараз. Подивимось, зустрічається з Єрмаком. От прямо зараз. Подивимось.